Радий вітати усіх слухачів радіо «Місто над Бугом». В ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Нагадую, що ми виходимо на хвилях у Вінниці на 101,8 FM і у Козятині на 92,7 FM. І сьогодні ми говоримо про підтримку ветеранів, підтримку військових, підтримку членів їхніх родин, про осередок благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta», який відкрився у нас у Вінниці минулого тижня і цього тижня вже у вівторок розпочав роботу. І маємо розмову сьогодні з керівником Вінницького осередку благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta» Богданом Копчатовим. Вітаю, пане Богдане.
Доброго дня.
Нагадую, що Богдан – ветеран російсько-української війни, екс-командир розвідувальної роти. Отже, Богдан, скажіть, будь ласка, ви відкрилися в суботу минулу, так, уже офіційно. І я знаю, що у благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta» відкриття Вінницького осередку, але це, в принципі, перший офіс, який в них взагалі є, так? Ну, принаймні, я таку читав інформацію.
Так.
Чим буде, чи вже з вівторка, чим займається офіс, які його основні функції, осередок?
Основні наші функції як Вінницького осередку Vesta – це надання юридичної і психологічної підтримки для ветеранів і військових, і сімей їхніх, а також проведення таких освітницьких, так би мовити, заходів, також по юридичному напрямку, по психологічному напрямку.
Угу.
Також в нас є фахівці, що проводять просвітницькі заходи для різних організацій, конкретно для працівників організацій, на тему, як комунікувати з військовими і ветеранами. До прикладу, в той день, коли ми відкривалися, паралельно після відкриття ми проводили лекцію в медичному центрі «Медок» для працівників, як комунікувати з ветеранами.
Угу. Це працівники медичного центру вас запросили, так?
Так,
І може будь-яка організація вас запросити, попросити прийти до нас і розкажіть нам, як правильно комунікувати з ветераном.
саме так.
А які основні, давайте от зупинимося на цій темі, так, тому що це на часі, це ми бачимо багато людей в формі Збройних сил України, людей, яких ми поважаємо, любимо і дуже цінуємо, але дійсно, на які основні аспекти потрібно звернути увагу під час комунікації з цими людьми? Знаєте, щоб не поставити дурне питання, щоб не якимось чином не розізлити, не образити цю людину.
Ну, зараз я відповідатиму не як керівник осередку, а як ветеран.
Як ветеран.
На мою думку, найважливіше це не наговорити лишнього от про питання некоректні і так далі. Наприклад, я це бачу наступним чином, що не знаєш, як заговорити, то краще не говори взагалі.
Угу.
І, ну, це мінімізує ризик там виникнення конфлікту чи образи даного ветерана чи військового. Ну, є багато там <clears throat> рекомендацій, також я бачив, що різні зараз не тільки ми проводять
Таке навчання.
такі навчання, да, але найкраще, і я рекомендую це всім, і глядачам, і не тільки, що найкраще запитати у ветерана, як йому комфортно поспілкуватися, на які теми діалог вести, на які ні.
Угу.
Тому що, наприклад, я можу одним чином комунікувати, інший може іншим чином і так далі. Зараз у більшості людей там є в сім'ях, в товаристві, ветерани військові. Перепитайте в них, як це краще для них, і все буде добре.
Угу. Дякую за відповідь. Богдан Копчатов, керівник Вінницького осередку благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta», ветеран російсько-української війни та екс-командир розвідувальної роти у нас зараз в ефірі. Говоримо про підтримку ветеранів, про відкриття нового осередку у Вінниці. І юридична та психологічна допомога – це основні напрямки, так, які зараз, над якими зараз ви працюєте. Що по юридичній? Розберемо кожну, що по юридичній допомозі, з чим, якими найбільше потребами зустрічаються ветерани, військові, члени їхніх родин?
Ну, знову ж таки відповім з особистого досвіду.
Угу.
Це оформлення різноманітних довідок, виписок і так далі з частини. Інколи у військових виникають проблеми, наприклад, коли це бригада, де там десятки чи, ну, близько десятка тисяч людей, і інколи це виникають проблеми з там оформленням документації, це губиться і так далі.
Це губиться в штабі, чи в штабах, чи...
Можливо, і в штабі, і на етапі пересилання цієї довідки там, чи ще щось і так далі.
Угу.
Також це проходження ВЛК МСЕК, оскарження їх, Ну, у разі необхідності оскарження.
Угу.
Також там оформлення інвалідності. Також є величезний попит, на жаль, від членів сімей загиблих військових. Це там, або пропавших безвісти.
Безвісті.
Це починаючи від пошуку тіла, на жаль, такі запити є, і там закінчуючи оформленням виплат, пільг і так далі. Тобто також там запити в контексті військовополонених, як допомогти знайти і так далі. Тобто абсолютно різноманітні юридичні питання. Це можуть бути навіть не в контексті служби.
Угу.
Це може бути розлучення, одруження військового, там, поділ майна з колишньою жінкою і так далі. Тобто все, що потребує військовий чи ветеран, чи сім'я його в юридичному напрямку, ми це намагаємось забезпечити.
Для цього ви залучаєте, відповідно, юристів, так, до цієї роботи?
Так, в нас в штаті є юристи наші, це окремий напрямок, в них є їхній керівник, і вони працюють.
Угу.
Це юристи, що мають вже не однорічний і не двохрічний досвід роботи з військовими і ветеранами. Юристи обізнані, постійно поглиблюють їхній навик. Тому, ну, на моїй пам'яті там не жалілися на якість послуг нашої організації.
І ці юридичні послуги, юридична допомога надається індивідуально. Тобто може людина прийти і каже, мені потрібна юридична допомога, і з нею сяде працювати юрист, так?
Так, працюють тільки по запиту.
Угу, угу.
Хто приходить чи дзвонить, тому що до моменту відкриття осередку ми працювали виключно в режимі онлайн. Це або по телефону, або в Телеграмі, в WhatsApp і так далі.
Угу.
Пишуть на месенджер, чи телефонують, чи вже приходять безпосередньо до юриста.
такий-то, такий-то запит, і ми намагаємось допомогти людині.
Я хочу наголосити, що Вінницький осередок благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta» працює з вівторка по суботу з 11 до 19 години за адресою Вінниця, вулиця Академіка Янгеля, 4. Це, здається, корпус Донецького національного університету, так?
Так.
Біля муніципального ринку. Ми поговорили про юридичні послуги. Хочу запитати про психологічні послуги, які надається ваша організація.
Психологічні послуги, аналогічно як і юридичні, це можуть бути абсолютно будь-який спектр питань, там не обов'язково це військові якісь там чи воєнні ознаки травм, це можуть бути побутові, там сімейне насилля якесь там чи домашнє насилля і так далі. Працюємо так само по запиту, тобто приходить чи телефонує людина.
Угу.
На даний час дуже є великий попит від сімей військових і ветеранів, це дружини, матері і так далі. У нас є окремий напрямок груп підтримок для членів сімей загиблих військових, де люди там обмінюються досвідом і так далі. Психологічний напрямок теж у нас працюють психологи з величезним досвідом роботи в військовій психології. Це люди, що допомогли вже не одному там десятку і сотні людей. І так само на моїй пам'яті ніхто не жалівся на якість послуг. Також я хочу ще наголосити, хто не розуміється, ну, чи вперше чує про нашу організацію, то наша організація надає послуги абсолютно безкоштовно для ветеранів, військових і їхніх сімей. Тому що у когось може бути враження, що це треба платити.
Платити гроші, так.
Ні, все безкоштовно. Тобто на благодійній основі.
Да. Богдан Копчатов, керівник Вінницького осередку благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta», ветеран російсько-української війни, екс-командир розвідувальної роти у нас в ефірі. Говоримо про підтримку ветеранів, підтримку військових та їхніх родин. І нагадую, що осередок благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta» працює з вівторка по суботу з 11 до 19 години за адресою місто Вінниця, вулиця Академіка Янгеля, 4.
Пане Богдане, вже третій день сьогодні роботи. Ну, давайте поговоримо за 2 дні, за вівторок, за середу, так?
Угу.
Які вже результати, можливо, є роботи, в якому режимі ви працювали, хто приходив і за якою допомогою зверталися?
Приходили люди, ну, по-перше, вже приходили люди до нас, приходили, на мою думку, на щастя, не за допомогою, а просто познайомитись, поспілкуватись, тому що я думаю, що якраз буде апогеєм нашої діяльності, коли люди не приходитимуть щось отримати допомогу, а просто поспілкуватись, провести час.
Познайомитись. Угу. Ну, така функція осередку передбачена, так?
Це так.
Просто зустрітись, поговорити свої зі своїми.
Тому що, на мою думку, що це і є нашою ціллю, щоб у всіх не було проблем там ніяких і так далі. Тобто приходили люди, поговорили, це були і товариші мої, і так далі. Працюємо ми в звичайному для нас режимі, консультанти консультують, я займаюся там окремими моїми напрямками. Тобто я не можу озвучити так, що от з суботи от відкрився офіс і наше діяння якось там помінялося. Ні, ми працюємо в звичному режимі, тільки вже на місці, так, фізично бачучи один одного і клієнта.
На місці, в офісі, так. Угу. Яка ваша команда? Хто в цій команді?
Команда моя безпосередньо тут поки що це я, юрист, психолог і мій асистент.
Угу.
Тобто це людина, що займається в тому числі партнерствами, там, рекламними напрямками, взаємодією з іншими організаціями і так далі. Також ще хочу озвучити, що наша організація активно входить в партнерські відносини з іншими близькими нам по духу організаціями. Це і Вінницький ветеранський простір. І також ми от заключили недавно взаємодію. Ми ще це не публікували, але буде опубліковано в ближайші дні.
Угу.
Це меморандум з медичним центром «Медок». Він надаватиме безкоштовно консультацій і у разі необхідності і лікування для ветеранів і військових. Звертаються люди через нас в медичний центр. І, на мою думку, це дуже добре і важливо, тому що я як ветеран, лікарня для мене це майже як другий дім.
Другий дім. Угу.
А зараз воно все не дуже дешево, тому безкоштовно отримати допомогу – це важливо.
Ну, ви це опублікуєте, але вже інформація вже через наше радіо «Місто над Бугом» вже пішла, так.
Це такий інсайт.
Інсайт в проєкті «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що нас можна чути у Вінниці на хвилях 101,8 FM і в Козятині на хвилі 92,7. І, до речі, про Козятин і про інші наші районні центри, про міста, села. От ми говорили з вами перед ефіром, так, що в Вінниці оцей такий, ну, скажімо так, мінімум, так, де ветеран може отримати послуги, де військовий, члени родин ветеранів військових можуть прийти, отримати послуги, отримати юридичні, психологічні послуги, так, якусь інформацію. В Вінниці це забезпечено. Є ж у нас і ветеранський простір, ветеран-хаб, помічники ветеранів, є Vesta, так, тобто тут забезпечено. Яка ситуація в районах і чи ви поширюватимете свою допомогу в інші населені пункти нашої області?
Хоч почнемо з нашої організації. В нас якби стратегічно заплановано розширення на райони.
Угу.
Але фактично побачимо, як це буде, тому що ми тільки відкрились тут, і потрібно якось поетапно це робити. Ну, не все одразу, тому що так не вийде нічого.
Угу, угу. Але план є, так? Вийти на райони.
План є.
Угу.
Тому що в інших областях ми вже це потрохи забезпечуємо.
Угу.
По районах. Наприклад, я, так як ми обговорювали перед ефіром, я сам народився в області Вінницькій, так би мовити, в провінції. І я часто буваю вдома у батьків і бачу, яка там обстановка у ветеранів і військових. Там їм немає куди піти, звернутися, отримати допомогу і так далі. Максимум все, що вони можуть, це подзвонити по телефону чи вийти в режимі онлайн. Але, на мою суб'єктивну думку, цього недостатньо. Потрібно мати фізичне місце, де ти можеш прийти, отримати послугу чи допомогу. І, ну, наприклад, я не знаю там, як у всіх районах Вінниці, чи забезпечується щось, чи ні, але там в районах, де я буваю часто, там це Тульчинський, Немирівський, колишній район і так далі, там або я не знаю цього, або там відсутні такі місця, де можна це отримати.
Угу, угу.
І, як на мене, ну, це мій особистий біль, тому що я сам там з СМТ, і для мене важливо, щоб піклувались не тільки для ветерана в Вінниці, в Києві і так далі, а обов'язково не забували за ветеранів з сільської місцевості і так далі. Тому що коли там відкриваються, наприклад, простори в Києві і Вінниці, утворюється така ілюзія, що ветерани всім забезпечені вже. Але не всі ветерани, на жаль, проживають в Києві і Вінниці.
Чи в обласному центрі, так.
Так. Тобто є там СМТ і села, де не забезпечено це. Тому я буду особисто над цим працювати, закликати інших, просувати ці послуги на сільську місцевість. Тому що для мене це важливо і не тільки для мене, а і для нашої організації в цілому. Не тільки для осередку Вінниці Vesta, а і для організації Vesta як цілої організації.
Я вам дякую. Я хочу побажати, от як ви сказали сьогодні в ефірі, щоб осередок організації Vesta був дійсно осередком, де зустрічаються свої своїми, щоб не було таких проблем, щоб потрібно надавати юридичні чи психологічні послуги, щоб ці проблеми були зрештою вирішені. Дякую вам, дякую за вашу позицію, дякую за вашу службу, дякую за те, що ви зробили для України і продовжуєте робити. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про підтримку ветеранів, військових та членів їхніх родин від волонтерського об'єднання «Vesta». І сьогодні у нас був Богдан Копчатов, керівник Вінницького осередку благодійного фонду «Волонтерське об'єднання Vesta», ветеран російсько-української війни та екс-командир розвідувальної роти. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.